Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ сорок шостий. Срібне світло спалахнуло над водами небесної криниці, і стривожений Слентер відступив назад. А далі вибухнуло сяйво, яке пронеслось крізь темні тіні печери, розірвалось на осколки білого вогню і зникло. Здригнувшись, гном подивився на басейн. На його краю стояв побитий Джаїр Омсфорд. «Хлопче!» – вигукнув слідопит. У його голосі змішались занепокоєння та полегшення. Він кинувся назустріч юнаку. Джаїр знесилено нахилився вперед. Гном його підхопив. «Я не зміг її вивести, Слентер», – прошепотів він. «Я намагався, але магія була недостатньо сильною. Мені довелось її залишити». Ну, ну, переведи-но подих», – пробурчав той, коли хлопець почав затинатись. «Присядь-но біля басейну». Він обережно опустив Джаїра, притуливши до кам'яної стіни, а потім став на коліна поруч. Я спустився в Мейльморт, або принаймні частина мене. Я використав третій подарунок, той, який король Срібної річки дав мені, щоб допомогти Брін. Мене було ніби двоє. Я спустився туди, де кристал показував Брін. Вона була там, у вежі, у неї в руках Ілдач. Але вона змінилась, Слентер, стала чимось жахливим. Ану, полегше, хлопче, заспокойся. Ти знайшов спосіб їй допомогти? Джаїр ковтнув. Вона змінилась. Але я знав, що якщо зможу дотягнутись, якщо зможу доторкнутись, і вона відчує мене, тоді усе буде гаразд. Я використав пісню бажання, щоб показати їй, ким вона була, що вона значила для мене, щоб дати їй зрозуміти, що я її люблю. Хлопець ледве стримував сльози. І Брін потім знищила Ілдач, перетворила його на пил. А після цього вежа почала руйнуватись, і щось сталося із магією. Я чомусь не зміг залишитись з нею і не зміг узяти з собою. Я пробував, але все сталося дуже швидко. Я навіть не сказав їй, що відбувається.
Я просто зник і опинився тут. Хлопець опустив голову між колінами, а Слентер схопив його за плечі грубими вузлуватими руками і стиснув. Ти зробив усе, що міг, хлопче, усе, що міг. Не звинувачуй себе за те, що не зміг зробити більше. Слідопит похитав зморщеним обличчям. Чорт, я не знаю, як ти взагалі ще живий. Я думав, ти там загубився і не сподівався тебе взагалі побачити. І раптово він імпульсивно обійняв Джаїра та прошепотів. У тебе більше сміливості, ніж у мене, хлопче. Набагато. Потім він відсторонився, збентежений своїм вчинком, пробурмотівши щось про те, що ніхто насправді не знає, що вони тут забули. Гном збирався сказати ще щось, але почались поштовхи, серія глибоких, важких гуркотів, які сколихнули гору до самого її ядра. А що це відбувається? Вигукнув він, озираючись через плече, в тіні, які оповили прохід. Це Майльморт, одразу відповів Джаїр, поспішно підводячись на ноги. Рана на його плечі пульсувала та боліла. Він випрямився та схопився за гнома, щоб не впасти. Слентер, треба повернутись за Брін. Вона там сама, треба допомогти. Гном швидко усміхнувся у відповідь. Ну, звісно, так, хлопче. Ти і я витягнемо її, спустимось у ту чорну яму і знайдемо. А тепер давай, поклади руку мені на плеч і тримайся. Джаїр так і зробив. Гном почав повертатись назад, через печеру до сходів, якими вони прийшли. Сутінки опустились на землю, і сонце сховалось за краєм гір. Маленькі смужки згасаючого світла падали крізь щілини в скелі, змішуючись із сутінковими тінями, коли двоє супутників йшли вперед. Поштовхи тривали, повільні й стабільні, похмуре погадування про те, що час йде. Каміння та земля сипались навколо, утворюючи пил, який висів туманом у тихому вечірньому повітрі. Вдалині можна було почути низьке гуркотіння, схоже на грозу. Нарешті вони вийшли з печери до сходинок, які вели вниз. На сході місяць і розсип зірок уже блищали на оксамитовому небі. Тінь лежала плямистим візерунком на усіх поверхнях, закриваючи останні клаптики згасаючого світла, як чорнильна пляма, що розтікається по новому папері. Посеред тіней і напівсвітла лежав Гарет Джекс.
Приголомшені, Джаїр і Слентер підійшли вперед. Майстер зброї лежав, відкинувшись на групу скель. Увесь побитий, подертий, він все ж стискав тонкий меч в одній руці. Очі його були закриті, ніби Гарет спав. Трохи повагавшись, Слентер став на коліна поруч. Він мертвий? Прошепотів Джаїр, ледь змусивши себе вимовити ці слова. Гном нахилився, принюхався, а потім повільно піднявся. Так, хлопче, він мертвий. Нарешті знайшов щось, що змогло його вбити. Щось настільки ж смертельне, як і він сам. У голосі гнома було неохоче здивування. Ну, свою смерть він достатньо старанно й довго шукав, вірно? Але Джаїр не відповів. Він подумав про ті часи, коли майстер зброї рятував йому життя, у той час, коли ніхто не міг. Гарет Джекс, захисник. Юнак би заплакав, але не залишилось сліз. Слентер подивився на мертве тіло. Ну, мені завжди цікаво було, що ж його нарешті вб'є. Я не здивувався, що це темна магія. Щось реальне навряд чи б його погубило. Гном повернувся і раптово тривожно озирнувся. Гей, а що стало з червоною істотою? Поштовхи сколихнули гору, гуркотіння прокотилось з долини. Він переміг її, Слентер. Гарет Джекс. А коли Ілдоч був знищений, темна магія забрала монстра назад. Ну, мабуть, так і сталося. Так і сталося. Цю битву він шукав усе життя. Вона означала для нього все. Він би її не програв. Гном різко глянув на юнака. Ну, ти цього, напевно, не знаєш, хлопче. Неможливо, щоб він був рівний тій істоті. Джаїр подивився на гнома і потиснув плечима. Знаю, Слентер, знаю. Він був рівнею для будь-якого монстра, бо був найкращим. Запанувала довга мить тиші. Нарешті гном кивнув. Ну, мабуть, так і було. Знову поштовхи сколихнули гору. Слентер схопив Джаїра за руку і обережно повернув його. Не можна залишатись, хлопче. Треба негайно тікати та знайти твою сестру.
Джаїр востаннє глянув на труп майстра зброї і відвів погляд. «Прощавай, Гарет Джекс», – прошепотів він. Разом слідопит з хлопцем поспішили до сходів та почали спускатись. Тим часом Брін бігла крізь тьмяний і туманний клубок Майльморту, нарешті звільнившись від Ілдача. Поштовхи сколихали дно долини, а також гори навколо. Темна магія зникала, і Майльморт не міг вижити. Його дихання та шипіння, яке розповідало про неприродне життя, затихали. «Де я?» – відчайдушно питала себе Брін. Її очі щось шукали в темряві, що згущувалась. «А що сталося зі сходами?» Дівчина розуміла, що безнадійно заблукала, і це трапилось аж відтоді, як вона вийшла з вежі. Ніч опустилась на всю долину, дівчина опинилась на цвинтарі, де усе здавалось однаковим і не було видно жодної стежки. Крізь павутиння гілок та ліан над головою вона бачила гори, що оточували долину, але сходи сховались в тіні. Майльморт перетворився на лабіринт, який її ув'язнив. Брін була виснажена. Через тривале використання пісні бажання сил не залишилось. Вона блукала, а магія більше не давала зору. Поштовхи продовжували трясти дно долини, передвіщаючи руйнування Майльморту і всього, що в ньому опинилось. Лише дух її залишався сильним, і саме її дух змушував дівчину рухатись і шукати рятунок. І з лякаючою раптовістю земля провалилась під її ногами. Брін спіткнулася і ледь не впала. Майльморт розпадався, руйнувався під нею. Дівчина розуміла, що її понесе разом із джунглями. Вона втомлено зупинилась, вдихаючи повітря. Немає сенсу йти далі. Вона бігла сліпа, без напрямку. Навіть пісня бажання її зараз не врятує. Але чому Джаїр її покинув? Чому пішов? Відчай захлиснув її, жахливе відчуття зради і безпричинний гнів. Але з цими почуттями Брін одразу ж почала боротись, знаючи, що вони безглузді і несправедливі. Джаїр покинув її, бо у нього не було вибору. Те, що привело його до неї, просто забрало брата назад. Або, можливо, те, що вона вважала Джаїром, не було ним. Можливо, те, що вона бачила і відчувала, навіть не було реальним.
Можливо, це вона нафантазувала у своєму божевіллі. «Джаїр!» – покликала вона. Відлуння голосу розбилось об гуркіт землі і зникло. Брін рішуче та вперто пішла далі. Вона більше не бігла, бо була занадто втомлена. Смагляве обличчя затверділо від рішучості. Вона витіснила з розуму усе, крім необхідності ставити одну ногу перед іншою. Ні, вона не здасться, а йтиме далі. А коли більше не зможе робити кроки, то поповзе, але буде рухатись далі. Раптово з темряви вискочила тінь, величезна і примарна. Вона наблизилась до неї, дівчина закричала, а потім яка морда вусами потерлась об її тіло, сяючі блакитні очі привітно блимнули. Шепіт. Вона з вдячністю припала до кота, відверто плачучи, обіймаючи кошлату шию. За нею прийшов Шепіт. Кіт одразу ж повернувся і потягнув дівчину за собою. Вони пройшли крізь лабіринт вмираючих джунглів. Гуркіт посилювався, поштовхи сильніше трясли землю. Почали падати гнилі гілки. Пара, що смерділа гниллю, гейзером виривалась з тріщин, що розколювали затверділу землю. Зі скель зривались валуни і падали, але все ж якимсь чином вони дістались до сходинок. Вони раптово матеріалізувались з темряви та піднялись з дна долини в ніч. Величезний кіт стрибнув першим. Брін була на крок позаду. Дівчина підіймалась вгору, намацуючи шлях. Гуркіт посилювався. Поштовхи сколихали сходинки одну за одною. Брін впала на коліна. Під нею камінь почав тріскатись і розколюватись. Цілі ділянки сходів внизу відривались і падали в яму. Вона почула рик шепота і побігла за великим котом. Внизу гігантські дерева ламались, як хмиз. Сутінки нарешті згасли. Сонце сховалось, усю землю накрило тінню. І ось останній виступ. Брін спіткнулась об останню сходинку і вилетіла до якихось тіней.
Чиїсь сильні руки підняли її та відтягнули від сходів. Одразу ж її обняла та поцілувала в щоку Кімбер. Її обличчя сяяло від щастя, а очі наповнились сльозами. Коглайн щось бурмотів, витираючи її щоки забрудненою ганчіркою. І Рона, худий, засмаглий, змучений, побитий, але його сірі очі палали любов'ю. Прошепотівши її ім'я, горець обійняв дівчину і притис до себе. Саме тоді нарешті Брін зрозуміла, що в безпеці. Через кілька хвилин, здавалось, згори впали Джаїр та Слентер. Вони дуже швидко спустились сходами з небесної криниці. Здивовані погляди і вигуки полегшення, а потім міцні обійми брата і сестри. Ти прийшов до мене в Майльморт, шепотіла Брін, гладячи голову брата, усміхаючись крізь сльози. Ти врятував мене, Джаїр. Той лише міцніше стиснув сестру у відповідь, щоб приховати збентеження. Врешті-решт, він повинен бути зараз вдома. Горець підійшов і обійняв їх обох. Заради всього, тигр, ти ж повинен бути в Шейдівейл. Ти взагалі здатний робити те, про що прохають. Тим часом Слентер був трошки позаду та розглядав усіх з здивуванням та підозрою. Якщо з тими трьома, що обіймались, було все зрозуміло, то от худорлявий старий, дівчина і величезний кіт наштовхували на деякі підозри. Найдивніша зграя, яку я коли-небудь зустрічав, пробурмотів слідопит собі під ніс. Громом пролетів гуркіт з дна долини. Сходи вгору і вниз розсипались. Вони впали в яму і зникли. Маленька компанія, що стояла на виступі, підійшла до краю і зазирнула в темряву. У світлі місяця і зірок можна було побачити, як земля поглинає Майльморт. Поступово зникали гілки, дерева та ліани. Врешті-решт залишилась бездонна глибока яма. Майльморт зник назавжди. Кінець сорок шостого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!